Це передусім дуже важлива подія для всієї спільноти сквошу, яка в Україні дуже поширена і розвивається дуже швидко, дуже потужно. І ми бачимо, це можна побачити навіть по тому, що в великих фітнес-центрах, так як тут, наприклад, цілих шість сквош-кортів, всі вони завжди зайняті. І, ну, це дуже гарно, бо це доволі доступний вид спорту, яким може займатися фактично кожен.
Сквош хочу привітати з тим, що вони долучились до олімпійської сім'ї. Це дуже круто, це статусно. І я впевнений, що в нашій країні воно буде розвиватись на такому рівні, що ми покажемо класні результати на Олімпійських іграх в Лос-Анджелесі.
Я була більш, мабуть, зосереджена, більш дисциплінована і намагалася не думати ні про що, окрім м'яча та матчу, та проганяла інші думки, мабуть, це і стало вирішуючою. Ну і ще а, в мене більш досвіду, ніж у неї.
Турнір загалом був е, дуже потужний, велика кількість, кількість гравців, е, багато часу було на, на підготовку і багато ігор в один день, це теж є складною частиною. І дуже хочу подякувати всім суперникам. Е, Кожен з гравців показав, що готувались до цього турніру, це відчувалось.